Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Коли в інстаграмі зробила публікацію з цим красенем, отримала багато гарних відгуків про нього. Тож сьогодні ми детально розберемо всі етапи по створенню такої казки на торті. Одна моя хороша знайома сказала, що цей торт дуже нагадав їй Карпати та найбільше озеро українських Карпат – Синевир. Тож, якщо вам цікаво переглянути такий майстер-клас, залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. І перше, що нам потрібно зробити, це вирівняти наш торт кремом. Я роблю це, як і в більшості випадків, сирним ганашем. Посилання на відео, де я розповідаю, як можна приготувати цей крем та про всі нюанси вирівнювання торта, з'явилось у правому верхньому кутку. Перший чорновий шар крему я вже зробила, і після нього мій торт постояв в холодильнику хвилин десять. І тепер продовжую вирівнювати торт. Шпателем наношу крем на бокову сторону торта, рухами зверху донизу, та шкребком забираю зайвий крем, тим самим вирівнюю цей шар крему. Той крем, що зняла, переношу наверх торта. Час від часу заповнюю прогалини кремом. Та знову беру шкребок в руки. Коли бокова сторона торта стала більш-менш гладенька, переходжу на верхню сторону торта. Додаю ще трішки крему та розрівнюю крем шпателем так, щоб він трішки виходив на бокову сторону. Після цього беру в руки знову шкребок та забираю крем з бокової сторони торта. Якась кількість крему забирається, а якась виходить на верхній кут торта і утворюється невеличка та охайна корона. Торт наш на зимову тематику, тому залишу її, не буду корону забирати. Вирівняний торт ставлю в холодильник мінімум на дві години, щоб крем на ньому гарно стабілізувався. Після цього продовжимо робити декор для торта. А буду я його робити, використовуючи ось цей бісквіт. Це американський бісквіт на гарячому молоці. Я його готувала на день раніше, і він в мене провів в холодильнику добу, загорнутий в харчову плівку. На каналі вже є детальне відео по його приготуванню, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Цей бісквіт я готувала на два яйця, і тому розрізаю його на два коржа. Буду використовувати для декору тільки один корж, а на другий бісквітний корж в мене інші плани. Тому можна приготувати бісквіт взагалі на одне яйце і робити декор зі всього бісквіту. Ну а тепер подрібнюю цей бісквіт в крихту.
Це робиться дуже просто, бо бісквіт переночував в холодильнику і як слід стабілізувався. Бісквітну крихту потрохи додаю сирний ганаш та перемішую їх між собою. Не додаю відразу весь крем, щоб контролювати густину маси. У мене залишилось трішки більше крему з іншого торта після вирівнювання, тому використовую цей крем. Він в мене пофарбований в сірий колір, але для цього декору мені навіть дуже це підходить. Але якщо робити крем тільки для цього торта, тобто на його вирівнювання та створення такого декору, то по кількості потрібно зробити півтора порції крему від рецепту. Маса повинна бути схожа на пластилін та повинна зібратися в єдину грудку. Дістаємо торт з холодильника та формуємо з бісквітної маси різної форми колобки та розміщуємо їх на торті по колу, щоб було щось схоже на гори. А коли виклали вже всю масу, надаємо горам вже остаточну форму руками. Особливу увагу приділяю основі гір. Гарненько приклеюю тісто до поверхні торта, щоб виглядало більш правдиво, а також, щоб не було щілин у наших горах. Це дуже важливо для подальшого декору. Після цього покриваю наші гори сирним ганашем, надаю їм остаточної форми. Користуюсь звичайною чайною ложкою. Не намагаюсь абсолютно повністю покрити гори кремом. Тісто трішки просвітлюється, але, на мою думку, так виглядає більш природно. Додатковий шар крему наношу на основу гір всередині. Взагалі, це такий захоплюючий творчий процес, і він може затягнутися надовго. Ну а коли вас результат влаштовує, ставимо торт в холодильник знову мінімум на дві години, щоб крем на горах гарно захолов. Що я ще зробила відразу, як поставила торт в холодильник, це відважила потрібну мені кількість желатину та замочила його холодною водою. Перемішуємо ложкою та залишаємо в спокої на годину, щоб желатин набряк. Коли пройшов час, переходимо до остаточного приготування желе, з якого ми і будемо робити озеро Синевир. В ковшик з товстим дном відважуємо воду та цукор. Сюди ж додаю декілька крапель гелевого синього барвника. Ставлю ковшик на середній вогонь та чекаю, поки основа для желе закипить. Похитую ковшик зі сторони в сторону, щоб весь цукор розійшовся у воді. Далі залишаємо основу в спокої доти, доки вона не охолоне до температури п'ятдесят градусів. І додаємо сюди ж в ковшик наш набрякший желатин. Трішки розламаю желе ложкою та помішую основу. І набрякший желатин гарно розійшовся від тепла води з цукром. Температура нашого желе тридцять вісім градусів, і вона ще трохи зависока. Залишаємо желе в спокої до повного остивання при кімнатній температурі. А коли це сталося, Дістаємо торт з холодильника і заливаємо наше желе всередину гір. Перед цим я перелила желе в мірний стаканчик з носиком. З нього зручніше виливати желе на торт. Ставимо наш торт з озером в холодильник до повного застигання желе, мінімум на п'ять годин, а краще на цілу ніч. Я продовжила роботу над тортом вже на наступний день. За ніч фінішний крем на торті вже остаточно охолов та стабілізувався, і на ньому вже можна спокійно малювати будь-який малюнок. Ми будемо малювати простенький малюнок у нескладній техніці. Для початку я намалювала тоненьким пензликом чорним барвником стовбури ялинок. Тим самим відмічаю розташування майбутніх ялинок. Я відразу собі прикидаю, які будуть розташовані далі, а які ближче. Далі беру трішки ширший пензлик і занурюю його в зелений барвник. Перед тим трішки зволожую пензлик у воді. Та ось таким чином, ніби точково наношу фарбу біля стовбура у вигляді гілочок ялинки. Спочатку я ніби намітила розташування гілок, потім беру ще трішки ширший пензлик та заповнюю проміжки, і вже процес іде трішки швидше. І ось так і малюємо всі наші ялинки. Ті ялинки, які мають бути розташовані трішки далі, малюю сірим кольором, а ті, що ближче, малюю зеленим кольором. Щоб зробити ялинки все ж більш природними, відтіняю їх ще сірим та синім кольором. Торт у нас все ж таки зимовий, тому ще додаю до цієї гами кольорів трішки білого. І ось так дуже швидко та просто ми з вами намалювали ліс ялинок. Також ще білим барвником згладжую межу між озером та горами, щоб виглядало більш природно. Посередині озеро має бути самого темнішого кольору. На цьому можна було б і закінчити декор торта, але ж ви знаєте, чим складніший декор, тим цікавіше його робити. Хоча, в принципі, нічого складного в наступному етапі роботи я не бачу. Це пластичний шоколад, і ми його з вами вже робили в одному з попередніх відео. Я просто закохалася в цей матеріал, він дуже зручний у роботі та на смак він як білий шоколад. А як приготувати пластичний шоколад, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. З пластичного шоколаду відразу роблю шнур та розкатую його у довгу полоску. Перед тим я виміряла, скільки сантиметрів торт вийшов по колу, та трішки додала, щоб було трішки внахльост. Товщина має бути один-два міліметри.
А ширина орієнтуюсь на висоту торта. Ця полоска не має бути ідеально рівна. Далі по лінійці відрізаю один нерівний бік. Ця сторона, що відрізана під лінійку, буде лягати на підложку. Розкатаний пластичний шоколад скручую в рулет та виймаємо наш торт з холодильника. І обгортаємо його в пластичний шоколад. Там, де стрічка ширша, прикріпляю її на бокову сторону торта, де немає малюнка. Трішки пригладжую цей пласт праскою. Таким чином він прикріпляється до торта та виганяється зайве повітря. Там, де ялинки дуже закриваються, зайве просто відриваю і краї трішки підкручую, та ще додатково де-не-де рву край пластичного шоколаду. Та для охайності прикріпляю на низ ще одну вужчу стрічку пластичного шоколаду. Нічим пластичний шоколад додатково не змащую. Тої кількості какао-масла, що виділяється при роботі з пластичним шоколадом, достатньо, щоб деталі прикріплялись одне до одного. В мене на той момент ще були зроблені сніжки з маршмеллоу. Вирішила ще додати до декору декілька сніжків. Та ще зовсім трішки присипаю поверхню торта цукровою пудрою. Ви знаєте, в мене є ще багато відзнятого матеріалу по декоруванню тортів. Робила торт на замовлення та знімала весь процес. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам би було переглянути ці відео. Також в мене є багато відзнятих відео по створенню топерів героїв з імбирного печива. Але, на жаль, ця інформація цікава дуже малій аудиторії. Але ви можете стати спонсором мого каналу та за символічну ціну отримати доступ до дуже інформативних майстер-класів з детальним описанням всіх процесів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!